У нас е, на обзорі <laughs> такий чудовий автомобіль G M C Tirana, Тиран. Нормально. Так, на такі ось L E D оптики з противотуманними фарами, на такі шикарні просто решітки радіаторів, на пластиковому G M C, все як надо, парктронічки. На таких дисках, дуже цікаві диски, мені подобаються. Це який розмір? дев'ятнадцятий розмір. Дивіться, симпатичні, симпатичні диски. Резина є, нова, можна сказати. На безключовому доступі вокруг, то есть не только на двух дверях. Есть датчик сліпих зон на зеркалах заднього огляду, пам'ять сидений. Е, Також можна регулювати багажник, то есть на відкривання, на яку четверть відкрити його. Шкіряний руль, електроручник, управління круїз-контролем, також тут адаптивний круїз-контроль обов'язково. Підігрів руля, голосове управління на даній машині встановлено. Маємо ось такий монітор. В цьому він дуже даже на український язик переведений, так що все, все класно. Можна старт-стоп, клімат-контроль. Е, Це така у нас коробка передач. Помощь спуску з гори, утримання в полосі, регулювання приводом, включається там передній привід, повний привід або авто. Е, також це підігрівчики у нас будуть з обдувами. Ви можете свої ворота сюди підключити. Відкривати будете. Так, це у нас панорамка, це шторочка. Шторочка вже відкрита, панорама відкривається. Все как надо. Можна повилазити з люка, покричати. Позаду маємо такий ось чудовий, чудовий стан салону. Шкіра для задніх пасажирів, підігрівчики. Це дуже важливо, щоб не обіжати ті, хто, <laughs> ті, хто сидить ззаді. Парктроніки, камера, все як надо, такий значок G M C, як вам казав. Електропривод багажника. Це ж машина на повному приводі, A W D. Багажник досить таки вмісткий. Якщо, якщо бажаєте придбати даний автомобіль або зробити тест-драйв, це у нас автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року на два нуль двигуні. Е, Він коштує двадцять чотири тисячі доларів. Ми вас чекаємо на автопоінті, Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Гарного дня всім.